Привіт! Мене звати Наталя Масяк. Я керівник клініки психічного здоров'я дітей, підлітків та молоді у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі. Наша клініка спеціалізується на допомозі дітям, підліткам, які мають певні психічні порушення, певні психічні стани, а також і дорослим людям до двадцяти чотирьох років, тому що ми також є клінікою дружньою до молоді, і всі, хто має якісь певні психічні чи психологічні труднощі, можуть звертатися до нас. Ми працюємо великою командою лікарів-психіатрів, психологів, логопедів, а також соціальних працівників. Робимо все, що ми можемо, особливо в цей непростий час. Безперечно, на роботі ми проводимо мало не третину нашого життя, і це місце має приносити не лише користь для інших, але також користь для тих, хто працює в відділенні. І нам дуже важливо між собою мати добре спілкування, добру комунікацію. У нас є певні правила, яких ми дотримуємося, щоб в колективі було комфортно всім і могли всі добре між собою комунікувати. Перше правило – це прозорість. Це прозорість спілкування, коли ми бачимо, що комусь щось не подобається або виникають якісь питання, ми намагаємося про це говорити. Друге правило – це спілкування в команді. У нас обов'язково є один раз в тиждень збори команди. Ми починаємо це традиційне запитання, в кого який настрій. Робимо кол, так зване коло настрою. І коли одна з членкинь команди має якісь певні труднощі, то ми обов'язково запитуємо, чи є щось, що ми можемо для тебе зробити, щоб тебе підтримати. І це теж дуже важливо. Ну і третє, напевно, не менш важливе правило – це є, в принципі, доброзичлива комунікація. У нас виключена, в нас нульова толерантність до хамського ставлення, до грубого спілкування, і це є запорукою такого доброго спілкування всередині колективу. Безперечно, що непорозуміння є, особливо коли це дуже складний день і непроста робота, і складні пацієнти, і є якісь непорозуміння, хтось щось не почув, не так зрозумів, чи щось недороблено, то непорозуміння виникають, але тоді ми користуємося правилом один – прозоре спілкування. Ми одразу йдемо з'ясовувати, що відбулося, чому так відбулося, і думаємо, що можна зробити, щоб такого більше не повторялося. І це нам справді дуже добре допомагає. Якщо говорити про практику самого спілкування, то дуже важливо є завжди говорити лише про себе. А що це мається на увазі? Це так звана асертивна комунікація, це коли ти ніколи не говориш про іншого, про іншого, а завжди говориш лише про себе. Наприклад, я не кажу, ти дурень, бо ти загубив ключі.
Я кажу, я стресую, коли я не можу знайти ключів. Я говорю в цій ситуації виключно про себе, що я відчуваю стрес, бо я не знаю, де ключі є. Бо коли я говорю, ти дурень, бо ти загубив ключі, це звинувачення і хамство. І така комунікація, вона буде абсолютно непродуктивною і образливою для інших. А коли я говорю, я стресую, я хвилююсь, мені не подобається, завжди говоримо в спілкуванні лише про себе. І тоді це так звана ненасильницька комунікація, асертивна комунікація. І це справді дуже добре працює. Це дуже таке, якщо це практикувати, воно дуже легко імплементується, якби стає рідним, і це так легко є спілкуватися, і я би рекомендувала так спілкуватися абсолютно зі всіма, і з близькими, і на роботі. Бо це дійсно, коли ви говорите про свої переживання в якійсь ситуації без звинувачення іншого. Коли щось недобре відбувається, дуже важливо якби справді піднімати це. Невеликий рожевий слон посередині кімнати, про якого ніхто не говорить, бо може стане гірше. Набагато краще є справді пробувати поговорити. Єдине, що я би сказала, що до складних розмов треба готуватися. Якщо бачите, що людина поспішає, або є засмученою, або є дуже сильно роздратованою, це не добрий момент для розмови. Набагато краще е, вичекати момент, коли емоції трішки вляглися, і сказати, а тепер давай шукати рішення з цієї ситуації. Ми, можна використовувати такі досить прості чотири кроки, і, чесно кажучи, їх використовують психіатри. Вони дуже добре працюють. Коли ти хочеш почати з кимось розмову, то перший крок – це назвати те, що відбувається. Я бачу, що ти дуже злишся. Ну, наприклад, якийсь конфлікт відбувся. Перший крок – назвати. Я бачу, що ти дуже злишся. Другий крок – це підтвердити нормальність. Це нормально є злитися, коли тобі щось не подобається. Третій крок – ми приєднуємося. На твоєму місці я б теж злився. Це приєднання. І четвертий крок – шукаємо рішення. Але це непродуктивно. Якщо ми будемо обоє злитися, ситуація не вирішиться. Давай разом подумаємо, що ми можемо зробити. І це, як правило, навіть коли людина в протесті протестує проти вас, це допомагає повернути і вести далі продуктивне спілкування, продуктивну комунікацію. Зараз, на превеликий жаль, дуже складне питання і важко тримати баланс, тому що справді в силу війни настало роботи значно більше і складних випадків значно більше. І повернутися додому і сказати, що все, я повна сила енергії, бавитися з дітьми і проводити час з близькими, ну, часто це так не є. І це, і це теж треба визнати. Я не маю доброго рецепту, як тримати баланс, але точно якби треба до нього прагнути. І я знаю кроки, які точно допомагають. Найперше, це ресурсне проведення часу, робити для себе речі, які вас підтримують, які вам надають енергії. Якщо це спорт, робіть спорт. Якщо це полежати, подивитися кіно, лежіть, дивіться кіно. Просто попросіть навіть своїх близьких, що мені зараз треба трошки часу на відновлення. Особисто я своїх близьких прошу про це. Кажу, мені зараз реально треба півгодини побути з собою, і після того я зможу багато що знову робити. І це дійсно так, як правило, мені цього часу достатньо, щоб перезавантажитись. І це нормально просити про розуміння і І час для себе. Це не є, не робить вас гіршою людиною, це навпаки є добре і показує те, що вмієте задбати про себе, про своє відновлення. Запорука успіху – це любити свою роботу. Якщо ви любите те, що ви робите, то воно справді буде доволі просто присвячувати тому час себе і бути активно включеним. Якщо ж це робота, де ви ходите тільки задля фінансів, що я вважаю теж є нормальним. Якщо ви якийсь час робите не до кінця те, що вам подобається, але те, що приносить вам кошти, то треба якби дуже чесно собі визнавати, окей, я не фанат цієї роботи, але вона мені дає такі доходи, і я роблю все, що від мене вимагається. Якби бути дуже усвідомленим того, де ти є, що ти робиш і що ти маєш робити. Ну і також бути чесним з собою, якщо ви відчуваєте, що ви вже перезавантажені, вам ця робота не дає ні фінансових, ні моральних, ніяких ресурсів, то майте відвагу змінювати. Цей термін тихого звільнення, я досить часто, на превеликий жаль, його помічаю. Тихе звільнення – це коли ви не звільняєтесь з роботи, але ви робите лише необхідний мінімум, щоб її не втратити. Ви абсолютно вже не є частиною команди, ви не включені, ви не приносите нових ідей. Звичайно, що це керівника має насторожити, і він має розуміти, що щось тут відбувається. Перше, я би рекомендувала точно мати розмову, що відбувається, що ви це помічаєте і побачите, і далі шукати рішення по ситуації. Якщо це питання окладу, мотивації фінансової, і ви можете це змінити, то змінити. Якщо це питання вигорання або складних життєвих обставин, що людина не має змоги віддаватися на роботі, бо вдома не все добре, то теж якби зрозуміти. Особисто я маю досвід, коли колега на якийсь час просто взяла собі по типу сабатікалу, тобто тимчасова перерва від роботи, щоб поладнати свої сімейні обставини, і повернулася повна сила енергії і стала знов продуктивним членом команди, бо вона любила роботу, вона вміла її робити, просто такий життєвий період в неї був непростий. І це нормально є про це говорити. Один з найскладніших викликів, які ми маємо, це знову ж таки через контекст війни в нас значно збільшилась робота, і через це з'явилися черги, очікування. І це проблема, яку ми зараз маємо, що пацієнти чи відвідувачі психолога, логопеда мають очікувати інколи і три-чотири місяці, щоб отримати допомогу, не через те, що ми не працюємо, а через те, що роботи настільки багато. І це виклик, із яким ми стикаємося, бо коли приходять пацієнти нарешті в відділення, вони часто бувають агресивні, заряджені, вони е, дуже довго очікували і вони мають небажання, е, ну, мають бажання на когось викинути оцей свій негатив, що їм стільки довелось чекати. Але також е, я бачу, що коли ти розмовляєш з ними і пояснюєш, ви бачите прекрасно, що ми вже навіть не ходимо, ми просто бігаємо по відділенню, щоб встигати все робити. Але ми просто е, маємо фізичні обмеження, що ми вже більше зробити, аніж ми робимо, ми просто не можемо. І насправді навіть коли був такий е, відвідувач дуже заряджений, дуже негативно налаштований, то вдавалося пояснити, погасити цю історію.
Я адепт того, щоб завжди розмовляти, бо мені видається, що це ключик до розв'язування будь-яких труднощів. Якщо ситуацію замовчувати, її не проговорювати, очевидно, що вона буде тільки наростати. Ми використовуємо таку метафору психотерапії, що коли ти маєш якусь таку е, рану чи якась ситуація, яка тобі докучає, це наче рана на тілі, яку ти перебинтував, і вона болить. Ти її не бачиш ніби, але вона схована просто. Вона продовжує бути. Набагато краще її розмотати, подивитися, вилікувати її і тоді мати добре, якісне життя. Те саме ситуація і в колективі, і з відвідувачами зовні. Якщо проговорити те, що відбувається, як правило, воно допомагає все вирішити. Очевидно, що немало важливим є теж спільне якісне проведення часу з командою. У нас є колеги, хоч ми самі психологи, психотерапевти, психіатри, але ми теж маємо колеги, які приходять і допомагають нам справлятися з вигоранням. Вони нам якийсь ресурсний тренінг проведуть або якусь таку зустріч корисну для всіх. Також я дуже підтримую свою команду в всяких навчальних поїздках, бо навчання – це справді ресурс. Коли ти не робиш рутинну роботу, а поїхав, повчився, надихнувся, повертаєшся повної сили і натхнення щось зробити. Це такі прості кроки, які справді допомагають. Найкраще працюють техніки заземлення. Заземлення – це зрозуміти, вийти зі світу переживань в реальний світ, де я зараз, що я роблю, що зі мною відбувається. І ці техніки є дійсно доступні, в YouTube ви можете безліч їх знайти. Особисто я найбільше люблю дихальні техніки, бо дихання – це те, що завжди з тобою. Тобі для цього не треба спеціальних умов, тобі для цього не треба лягати на кушетку. Дихання – це те, що завжди з тобою. Я дуже люблю техніку дихання по квадрату. Це коли ми собі очима вибираємо квадратний чи прямокутний об'єкт в просторі і по горизонтальних лініях видихаємо, а по вертикальних вдихаємо. І таким чином ми собі поглядом ведемо по предмету, а тут ми спокійно дихаємо. І коли завдання має і мозок, і очі, і дихання, і всі завдання, тривога дуже гарно відпускає. Також дуже добре працюють техніки м'язового напруження і розслаблення, техніки релаксації м'язової. Воно по автору називається по Джейкобсону. Якщо ви загуглите, ви без проблем знайдете собі в YouTube безкоштовні відео, можете включити в навушниках і попробувати. Справді дуже добре працюють м'язової релаксації. І якщо це практикувати кожного дня по дві-три хвилини, то коли у вас буде момент тривоги, стресу, ви це зробите, вам воно спрацює. Тут важливий трюк, що якщо ви будете це робити тільки в умовах стресу, швидше всього вам нічого не вийде. А якщо ви будете це робити навіть в стані спокою, то в стані стресу воно мож, швидше всього спрацює для вас. Ці техніки заземлення дуже добре працюють. Вони справді допомагають перевести світу страху у світ реальності і за рахунок тіла, керування своїм тілом повернути собі відчуття контролю над ситуацією. Тому я справді дуже заохочую вас попробувати, і я впевнена, що вам сподобається.